Грудна клітка, 12 пар ребер, посередині, попереду у нас груднина знаходиться. Груднина складається, можна так сказати, з трьох часток. Ручка груднини, так, не будемо показувати, ручка груднини, само тіло груднини і нижче знаходиться мечоподібний відросток. Я би хотіла, щоб ви звернули увагу, і поки я прокручую перед вами, перед вашими очима цю грудну клітку, я би хотіла, щоб ви оцю форму опуклих ребер уявили. І якщо у вас така є можливість, сидячи біля стіни, наприклад, або лежачи на спині, але мені здається, все ж таки, сидячи біля стіни, ви будете більше можливість у вас прокрутитися і спробувати уявити оцю опуклість. І опуклість ребер, які спускаються вниз, тобто вони такі опуклі і ще спускаються униз. <laughs> Не всі і не будуть спускатися униз, ну, тобто верхні будуть спускатися вниз, а потім, що у нас відбувається потім, ви бачите, що через реброві хрящі піднімають ребра на груднину, і нижні ребра, ви бачите, наскільки вони через хрящі піднімаються до груднини, до мечоподібного відростка. Але сьогодні в більшій мірі все ж таки на формі зосередимося. Дуже важливо, щоб ви опуклість своїх ребер, ну, тобто це природний такий <laughs> їх стан, ви з такими народилися, вони розвивалися у вас, і опуклість грудної клітки – це, ну, надважливо для того, щоб потім опікуватися легкою, природною, такою спонтанно легкою поставою, тоді, коли голова спирається на весь об'єм грудної клітки, грудна клітка на таз. Це важливо для того, щоб ваша постава все менше забирала ваших зусиль, для того, щоб підтримувати голову в якомусь положенні, ну, як ви сидите, чи стоїте, чи ходите. Тобто, перше, уявляємо опуклість грудної клітки, і нам, можливо, сьогодні ще допоможе отакий образ яйця, опуклість, витягнутість, бачите, що трохи вони схожі. І я би хотіла ще оцю про опуклість проговорити, показати. Це сьоме ребро, і недарма я показала вам грудну клітку, що сьоме ребра разом з іншими будуть спускатися вниз, а потім підніматися вгору. Тут немає ребрових хрящів, а є просто усвідомлення опуклості. Якщо ви так проведете лінії, які будуть подекуди співпадати з формою, зараз, то ви можете продовжити опуклість, <laughs> форму, на яку я натякаю, форму серця і форму куполів дихальної діафрагми. Але тут я би хотіла ще звернути вашу увагу на Звернути вашу увагу на тіло хребця. От уявіть, що це ж ви дивитесь зараз на ребра, начебто і на хребець, начебто зверху. Тобто тіло хребця, всіх хребців, <laughs> верхніх, нижніх, всіх, знаходяться всередині, якби входять всередину нашого тіла. Якщо позаду будуть знаходитися остисті відростки, то попереду тіла. Нам це буде важливо подивитися потім, як голова і мозок, і розум і будуть асоціювати розташування ребер і оцих суглобів, які знаходяться між ребрами і хребцями. Реброво-хребцеві суглоби, їх по два з кожного боку. І розумієте, що має бути тут рух. Рух, який ми будемо своїми розкочуваннями добувати, і в цей момент ще будемо дихати. Коли ми... Так, далі, зараз. Ось елемент реброво-хребцевий суглоб. Перший елемент – це суглоб реброво-поперечний, тому що поперечний відросток, він уходить трохи назад. Тіла хребців уперед, тут живіт у нас, а тут у нас <laughs> спина. І ваші поперечні відростки уходять назад. І отам ззаду ребро приєднується своїм суглобовим відростком реброво-поперечного суглоба до поперечних відростків. Тобто вони так зсередини, ви бачите, зсередини приєднуються зсередини до поперечних відростків. Тобто конструкція така: тіло і ребра зсередини приєднуються, там позаду у вас опиняються реброво-поперечні суглоби, а суглоб головки ребра ближче до центру вашого тіла, до живота. Ерік Франклін нам допомагає в цьому, і ви можете уявити, як п'яточки цієї туфельки, носочки розташовані. П'яточка – це реброво-поперечний суглоб, носочок туфельки, балетної туфельки – це суглоб головки ребра, і пальчики знаходяться всередині вашого тіла, біля тіл хребців, а поперечні відростки назад уходять по косі, і там приєднуються наші п'яточки цих ніжок, реброво-поперечний суглоб. Ось цими суглобами ми з вами якраз і працюємо. Зараз ми з вами це заберемо все. Одразу все стерте. І перейдемо зараз, подивимося яскравіше, прискіпливіше.
на зв'язки і суглобові поверхні, і суглобові прям капсули. Тобто це повноцінні такі суглоби. Суглоб, який поперечна, реброва поперечний, він в суглобовій капсулі, а тут зв'язки закріплюють суглобову капсулу. Тобто там є, звісно, хрящі, і нам важливо зрозуміти, що наша рухова діяльність якраз запорука того, що хрящі будуть відновлюватися. Згадайте вчорашню мою міні-лекцію про дифузію, тобто і осмос, тобто ці прості транспортні варіації, перехід рідини і з позаклітинного простору в клітинний простір через дифузію, там більше, там менше, перехід також наших рідин, все це такі, прості, без зайвих витрат енергії елементи важливі для того, щоб і процес дихання відбувався, і він буде якраз супроводжувати. Дифузія відбувається, по-перше, газів з легень у судини і з судин в легені під час вдиху і видиху. Знову ж таки, нагадую, що це дифузія, це відбувається автоматично, і тут теж автоматично, але <laughs> треба ж рухи робити, тобто тільки при таких рухах, які створюють також і дихання, це якось поліпшується. Яскравіше ми побачимо, як розділили ми ребра та хребці, і бачимо суглобові поверхні, реброва ямка поперечного відростку, тут ребро приєднується, знов згадуєте, що п'яточки там трошки позаду, носочки попереду, і деякі ребра приєднуються не тільки до хребців, тобто до тіл хребців, а також і до дисків. Тут є також приєднання, тому суглобові поверхні деяких більшості ребер, вони складаються з двох поверхнь, тому що посередині є якраз така кісткова структура, яка приходиться на диск ребра. От іще один варіант, як ми будемо з вами вдихати, то ми можемо запровадити такий елемент образу, як наші такі невеличкі кульки під'єднані до наших ребер, і в даному випадку під час вдиху ці кульки піднімають нам ребра. А що відбувається в суглобах? В суглобах відбувається не простий рух, а золотий. <laughs> Вони прокручуються. Тобто п'яточки, вони трошки будуть вищі, ніж носочки, і прокручуються. Через те, що будуть прокручуватися, ваші ребра разом з кульками будуть підніматися. Це ваш вдих. І беріть за основу процесу дихання, процес того, як ви запроваджуєте це дихання через легкість. Звісно, будуть долучатися м'язи для того, щоб ваші ребра піднялися, але, можливо, на сьогодні ви просто про них забудете, а будете користуватися і керуватися такими образами.
Збірна <laughs> команда, всі ребра і декілька ребер. І ще один образ, який мені дуже подобається, ну не всім він заходить. Ну, по-перше, я хотіла би, щоб ви ще разочок поглянули, що ребра, вони опуклі, йдуть униз, униз, униз. Опукла грудна клітка, і на опуклій грудній клітці у нас знаходяться так пласкі, але опуклі також ці лопатки. І вони важливо, що вони знаходяться, в принципі, на своїх місцях, це зменшує навантаження на вашу шию, тому що м'язи, які підтримують лопатку, вони уходять на шийні хребці, а також пам'ятаємо на під'язиковий м'яз. Тобто важливо, щоб ми знаходили, де це відбувається, де лопатка знаходиться, наскільки вона на своєму місці, наскільки ви не маєте звички підтягувати лопатки до хребта і спускати їх униз, тому що все це буде перебалансовувати не в якісний такий спосіб, не в оптимальний спосіб тонуси м'язів і фасції, які оточують наші м'язи, які підтримують лопатку. Опукла грудна клітка позаду, вона активно <laughs> розкривається в усіх напрямках, і тенсегріальний такий рух зсередини назовні на боки, наперед, назад, і через те, що дихальна діафрагма буде долучатися, звісно, в кожному вдиху, в кожному видиху буде змінюватися об'єм і розмір, який між верхньою частиною грудної клітки і нижньою частиною грудної клітки. Ну і все це відбувається, можна накласти ще отакий образ, що ваші рухи ребер начебто весла в цій команді. І в той час, коли весла піднімаються, це вдих, ваші хребці спускаються вниз. Потім, коли ви видихаєте, ребра спускаються, хребці просуваються уперед. Ми виконували і будемо поєднувати розгойдування, тобто якраз буде відбуватися рухи у всіх наших суглобах, коли ми розгойдуємо. Відштовхуючись ногами, ми підштовхуємо хребці, а ребра зафіксовані будуть залишатися, і там відносний рух в наших реброво-хребцевих суглобах теж буде відбуватися. Ми налаштовуємося. Але вони, звісно, невеликі, вони залежать від об'єму вашого вдиху, <laughs> від вашої уяви, можливості образно мислити і зменшуєте навантаження в процесі дихання, тому що в даному випадку ми хочемо все ж таки знайти спосіб це робити легше. Так, отака у нас сьогодні буде моє вступне слово, і ми перейдемо на практику.